На якийсь лох сказочний додавав в паті. Здається, це був Ден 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 Денис.
Я все рівно не можу поняти, чого ви один на одного просто говорите.
Він ЧСВшник. І коли я йому сказала, що він щось зробив не так, він почав токсичити, і от тепер він в муті.
Підожди.
Я теж токсичу, коли мені кажуть, що я щось зробив не так.
Ти токсичиш не ЧСВшно, Вань.
Ваня, ти щось зробив не так.
Блять, ну чого ж ви постійно мене серйозно всі? Мене просто серйозно ніхто не сприймає чомусь. Я не можу поняти, в чому прикол.
Бо в тебе голос такий.
Який? Добрий?
Добрий.
Добрий, бля. Треба почати серйозно курити, напевно, що. Щоб голос став набагато грубіший.
От не намагайся говорити якось.
Це не від того залежить.
Ти кадик опусти.
<laughs>
Кадик в мене він так великий, бля.
Кадик опускай.
<clears throat> Бля, а як?
І кажеш, закрили всі їбальники, блядь.
Рукою? Рукою опускати?
<chuckles> Да, рукою тянеш його вниз отак.
Ви знаєте, як це буде виглядати?
Потеребонькай язиком.
О!
<chuckles>
Так.
Почекайте, я бачу тут цього гнидника партизана, блін, іди сюди, маленький.
Обережно.
Хорош.
Я трошки в кнопках запутався. Там неї аганім тут бля, сильна штука. Блять, easy нахуй.
Ой, блядь.
Блядь, гандон.
Ой, блядь.
Ладно, все, боюсь.
Ебать там арена ця стоїть, пизда. Так. Ультуй! Заебись. А якщо ще.
Nice.
Я живий!
Іди воно Скай йобне. А не йобне.
Не хочу, я лучше заселюся. Цю я до цього єбліся нахуй їбану, блядь.
О, там ще це є ззаді.
Я бачу. Бля, напевно, що. А може і не зря, бля.
О, оце, блядь, пригнув охуєнно.
Ну, типу, є адекватні люди, я вірю, в доті є такі, я не одна. Він просто так зайобував мене на лайні, ну, типу, це.
Я сподіваюсь, тут є хороші люди.
<laughs>
Такі як я!
Окрім мене.
Такі як я!
Та йди ти нахуй.
<chuckles> Противний, правда?
Він жахливий, я його всьо. Він просто не уявляє ще, що я можу зробити з його папою. <chuckles>
То ти що?
<chuckles>
Йо-моє, угрози, бля, пішли, а?
<laughs>
Потім говорив, що типа, ну,
<laughs>
Я не токсична, деякі токсичні, але я не токсична.
Ні, я сказала, що можуть же бути нормальні люди, як я. Я помираю.
Ти точно не помилилася, типу, формуліровкою <laughs> речення?
Да. Да.
Бо щось ти дуже маму його любиш.
Так я ж по-доброму, ну.
Тіні, тіні, тіні.
Сука.
Як ти
О, як я його зараз виїбу.
Йому пизда.
Ми почти це зробили. Ми молодці.
Ні-ні, почекай. Ну почекайте!
Ти на...
Палку хочу вас напевно їбати, певно. Тебе зараз там.
Ну скажіть, що він не пушив. Дякую.
Все, довольно? Спеціально ж відійшли.
А це наше було?
Don't push the horses.
Це якесь завдання якесь було, чи що?
Без негативу би виїбало. Бля, як же він фармить цими педиками маленькими? О, засуджую.
Засуджую!
Ахуєть, де ти таке бачив, щоб діти їбало ламали?
<laughs> Подивись на Ваню, блядь.
<laughs>
Бля, за що діти нахуй?
Перед ним є діти? А він відвів, да? Ну, сука, який подлий трус.
Яка сволоч.
Кинув дітей і втік. Ну, бля, ну чому в мене в команді такі довбойоби?
Дякую.
Ну невже люди правда думають, що якщо я б'ю кріпа, то він мені не потрібен і можна його зафармити?
Дякую. Ебау.
Тут воровати в мене кріпів, алло.
Ого.
Ну мені треба лінза, ну Косік.
А ти які кріпов фармила?
Отут були кріп, я хотіла забрати Даніка хоча б.
Поняв, Ваня. Тепер ти видно, що кріпів саппорта забираєш.
Так ні, а, ну...
Я завжди винен.
Просто він буде вмирати, і я, ну...
І що?
Скажу, що лінзи нема, не достала глімером, все. Ні, хай сам дістає. На що ви йому допомагаєте? Він самостійний. Кріпів може добувати, от. Ну, типу, є адекватні люди, я вірю, в доті є такі, я не одна.
Угу.
Анастасія, не мовчіть, будь ласка.
Плюсую.
Я себе винним відчуваю тепер.
Та йдіть пофарміть, я не знаю.
Блять, то ілюзії. Я їх відвів просто туди. Давайте пушимо вище.
Де цей, блядь?
Гандон.
Я йду, я йду, я йду.
Ні! Ні. Ні.
Ну диви, як заїбісь, це виходить.
Ні, ні, я не сука.
Зараз я йому діфуз дам.
Ура!
Чого я не задаблила?
Їбать це. Їм пизда.
Стидом.
Та ну йо ж, матрьос, скільки можна?
Макс там цепляє.
Ну, нема цього. Ти ЦК. СК.
Єбать, ти шо?
Ну, прийшлось так робити хоча б.
Ну, блядь, це було, конечно, піздець як.
Це авантюрний був. Я поняв.
Блядь, Радік, ёб твою мать, це піздець. Ми будемо до кінця гри фармити. Ну, це понятно, але.
До кінця гри. Обережно, зараз можна знову відвести. Єбать. Єбать, як тобі. Маєш стан? Не маєш?
Нема в мене нічого.
Че, блядь.
Ото він в'їбав.
А давай.
<laughs> Єбать, який фан.
Він помахав ручкою.
Нормально прийшов, дав 5, як він і хотів.
А де мама? Де мама? І мама! Де мама, блядь? На що я так кричу? Ну, типу, є адекватні люди, я вірю, в доті є такі, я не одна. Зараз плакать буду. Це ужас якийсь, він заїбав мене вбивав.
Не хочу.
Гандон.
Я спіздяй. Я спіздяй.
No, rien de rien, no, je ne regrette rien.
We know. Never gonna give you up.
Ніфіга собі. Оце, блін, заспівало.
Never gonna let you down.
Тихо, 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 тихо.
Це пісня.
Добре.
Даван, даван, даван.
Зараз мене ще тут за авторські права забанять.
<laughs> Да.
Настільки схоже з оригіналом?
<laughs>
<laughs>
Треба тебе, треба теж.
Настя на Льоні як Робін Гуд, в багатих вона бере, а бідним дає.
<laughs>
<laughs>
Що таке?
Мене зв'язали. <laughs>
Не знаю, це плакати чи сміятись.
Давай я буду з тобою спілкуватися.
Ти, на жаль, не стоїш зі мною на лайні.
Я з тобою можу спілкуватися. Я кажу, що ми його не вбиваємо.
Зато
Так і так, мене нема з чим його вбивати зараз.
я в твоєму серці.
Оу.
<laughs>
Oh my God.
Яу.
Зараз хтось попливе.
Я вже. Я б даже сказав, я все.
Ти за руною просто поплив.
О, після твого.
Члена в рот.
Ніхуя собі.
Після твого члена в рот.
Оперативненько ти їм підкинула.
Блядь, щось навіть я такого не очікував.
<laughs> То я навчу. <laughs>
Ой, в мене трійка антимаг, я в ахуї, я тільки
Я даже хуя знаю, що сказати, блядь.
Ну да.
Я потерявся.
В доту їбать, як давно не грав, він не тягне абсолютно.
Та ніхуя собі.
Та.
Треба МКБ.
Це цигарками. 21 день.
Шеріку задонатив 10 1 гривня.
Шкода, з сексом не так.
10 годин.
<laughs> Ти можеш
<laughs>
По БКБ замість.
відкривати подарунок, поки мертвий, Вань.
А? Ох, ніхуя я тобі. Ну, почекай, прикрити треба.
Бля, нахуй це побачив.